Ще років п'ятнадцять-двадцять тому якісний звук, як і зйомка, в принципі, це була така вузька ніша, якою володіли в основному ті, хто е, знімається в продакшені, кіно, реклами, кліпи. І для блогінгу це було дорого, от прям дуже дорого. Але, як то кажуть, якщо є попит, то обов'язково буде і пропозиція. Саме тому за цей період ми отримали сотні нових девайсів початкового та напівпрофесійного рівня, які виводять процес створення контенту на якісніший ступінь. І якщо окремі камери купувати не обов'язково, адже можна взяти топовий смартфон та якесь лед кільце чи ер ге бе підсвічування, і картинка одразу має кращий вигляд. Ну і, звісно, звук. Навіть звичайна дротова петличка – це вже суттєвий апгрейд. Але якщо хочеться бути сучасним і щоб нічого не заважало, то треба мати ось такий бездротовий мікрофон. За останні два-три роки ось такі штуки стали набагато доступнішими, але все одно є така річ, як розмір. Наразі у мене Wireless Go другого покоління, тобто цей блочок виглядає ось так. Е, вже не можна сказати, що це дуже компактно. І великі розуми всього звукового світу подумали, а чому б не зробити міні-версії таких мікрофонів? І зробили дещо ось таке, дивіться, маленьке, мініатюрне. Про мініатюрні версії бездротових мікрофонів сьогодні поговоримо. І оскільки у нас є два таких великих гравця на ринку, це D J I і Rode, то будемо говорити про D J I Mic Mini, ось такі, бачите, ось маленький, і Rode Wireless Micro. Поїхали! З вами Макс, сервіс смартшопінг Hotline ua, точніше його канал, і ми починаємо. Почнемо з першого враження дизайну та комплектації. D J I Mic Mini – це система, що складається е, в різних випадках з різних компонентів. І це дуже добре, тому що людина може сама по вартості вибирати, що треба. Е, загальний комплект, це ви зараз бачите на екрані, це два мікрофона, блок і кейс для зарядки. Але є і такий менший комплект, це звичайний один е, адаптер і мікрофон. Тобто в тебе є один мікрофончик і штука, за допомогою якої ти можеш підключатися як до смартфону, так і до камери. Ну і в комплектації там різні дроти, оцей е, док-станція для зарядки, яка виглядає якось отак, як вона виглядає, яка виглядає ось так. Ось так, чпок і заряджаєшся. І це добре. Кожен може вибирати, що хоче. У Wireless Micro є лише один отакий комплект, якщо що. D J I дійсно стильно виглядає, вона мінімалістична та компактна. Передавачі можна легко прикріпити на одяг за допомогою кліпси, магнітного кріплення або повісити їх на шию, немов прикрасу. Приймач можна під'єднати до телефону, камери чи комп'ютера. В стандартному комплекті ви також знайдете зарядний кейс, аудіокабель, ю ес бі сі адаптер для смартфона, зарядний кабель, по два вітрозахисту різного кольору для кожного мікрофону, по магнітному кріпленню для них і невеличку сумочку, щоб зберігати в ній це все. Rode Wireless Micro має схожу комплектацію. Основа — це два передавачі та один приймач. Вони також дуже компактні та легкі. Та головне, не впадають в око, коли бачиш їх на людині в кадрі. У стандартній комплектації також є зарядний кейс, який тут нагадує кейс від бездротових навушників, на відміну від більш брутального кейсу D J I. Плюс є зарядний кабель, два вітрозахисти і два магнітних кріплення. Бонусом, принаймні, на деяких ринках є те, що власники Wireless Micro можуть безкоштовно отримати ресивер для камери, якщо зареєструють свій продукт на сайті виробника. Ось бачите, кейс дуже компактний. Із нюансів, якщо навіть в найпростішій комплектації з одним мікрофоном D J I ти можеш вже підключати цей блок не тільки до смартфону, а ще й до камери, то у випадку з Wireless Micro від Rode ти не можеш підключити цей блок, хоча він набагато компактніший, ніж D J I, до камери. Це виключно історія для смартфону. І також не існує в світі версії з одним мікрофоном. Тому і вартість тут в два рази вища, тому що в комплекті мінімум два мікрофони. В D J I ви можете вибирати чи один без всяких кейсів, чи два вже з кейсами. Отже, загалом, якщо беремо комплектацію класичну з двома мікрофонами і кейсом, то D J I Mic Mini трохи ширше по своїй сутності в комплекті. Але у Rode компактніший зарядний кейс, плюс бонусом можна отримати додатковий ресивер для камери на деяких ринках. Тепер до найважливішого – до заліза і можливостей. Передавач D J I Mic Mini працює від одного заряду до одинадцяти з половиною годин, ресивер до десяти з половиною годин. Зарядний кейс забезпечує загалом до сорока восьми годин роботи, адже можна зарядити гаджети приблизно три-чотири рази. Це величезна перевага для довгих зйомок. Якщо ви берете версію з одним мікрофоном, то всю цю штуку треба заряджати не в одному кейсі за раз, а підключати окремо по ю ес бі Type-C, наприклад, до того самого павербанку, що вже й не так зручно. Rode Wireless Micro працює до семи годин від однієї зарядки. Кейс може зарядити девайси два рази і додає ще чотирнадцять годин роботи, тобто загалом двадцять одна година. Це менше, ніж загальна автономність D J I, але на повний знімальний день їх точно вистачить. Тому тут вибирайте з урахуванням власних потреб. D J I Mic Mini використовує власні технології, що дозволяють передавати сигнал на відстані до чотирьохсот метрів в ідеальних умовах. Rode Wireless Micro має дальність понад сто метрів, як зазначено на сайті виробника. Номінально це менше, ніж D J I, втім в реальності цього теж має вистачати з головою. Обидві моделі працюють по частоті два і чотири гігагерци і забезпечують стабільний зв'язок без затримок. В принципі, головний недолік міні-мікрофонів, версії, точніше, міні-версії великих мікрофонів бездротових, це те, що цей мікрофон, окрім того, що пише одразу через блок в камеру, він пише ще й сам на себе, і ти таким чином маєш бекап. Наприклад, в мене При зйомці якогось веловлогу я просто юзаю цей мікрофон, пишу звук на нього, великі оці пласти, тобто десять годин звуку в мене, потім синхронізую на монтажі, і це набагато зручніше, ніж підключати до смартфону навіть такий маленький блок, як Rode. Чому? Тому що просто в активній якійсь сфері, типу велотуризму, ти цю штучку можеш вирвати, і звуку в тебе більше не буде. Будеш надіятися тільки на той самий iPhone. І ось що мікро-версія Rode, що міні-версія D J I не можуть писати самі на себе. Виключно в девайс, та до якого підключений оцей передавач. Тепер, якщо поговорити про передавачі, які зручніше? Набагато зручніша та штука, яка є в Rode, тому що вона якась більш стабільна і більш компактніша. В передавачі від D J I багато всяких крутилок, кнопочок, як я вже казав, є джек для того, щоб підключати в камеру одразу з коробки, але є величезний недолік. Я зараз покажу, в чому він проявляється, той величезний недолік. Він проявляється в тому, що ти при підключенні цього блоку в смартфон маєш дуже, знаєте, орієнтовану на злам конструкцію. В кишеню ти його не засунеш. Що так, що підключиш отак, іншою стороною, неважливо, воно буде ламатися. Якось його кожен раз підключати, також історія не дуже добра для вашого порту. Як показав мій досвід з D J I Mic другого покоління, я їх проюзав рівно одну зйомку, поки їхав на велосипеді і виламав оцей блок. Чи маєте в своєму доступі перехідники, оці, які дозволяють підключати для Type-C чи для Lightning, чи просто сподівайтеся, що ви його не зламаєте. Але знайте, що ви його зламаєте, а коли ви його зламаєте, знову ж таки, звуку не буде. Також варто віднести до переваг D J I те, що в комплекті одразу йде перехідник для Lightning. Це, на жаль, не він. В, в комплекті з кейсом там є в тебе стандартний перехідник. Ось такий перехідник, він йде і на U S B Type-C, і на Lightning. Якщо ми говоримо за Rode, то у нас е, не може бути такої, знаєте, такого вибору. У нас в коробці чи версія для U S B Type-C, чи версія для Lightning. А універсальної, на жаль, нема. Так, давайте тестити, як пише Rode. По характеристикам, що той, що той мікрофон може писати двадцять чотири біта, має активну систему шумозаглушення, все це клас, все це супер, але ось мікрофон, який виходив три чи чотири роки назад. Ось він пише так, це Rode Wireless два, це навіть не Rode Wireless Pro, це старіший мікрофон, але повноцінний, великий. І ось так пише компактна е, сучасна історія, яка вийшла в двадцять четвертому, до нас, здається, в двадцять п'ятому доїхала. Мені здається, звук все одно непоганий і зручність, бачите, доволі Непогано, тому що ти і чітко бачиш, який канал зараз працює. Цей мікрофон не привертає уваги. Ну і загалом дійсно звук нормальний. Давайте затестимо, як пише D J I. До речі, дивіться, по вітрозахисту все ж таки, мені здається, в D J I трошечки зручніше і прикольніше реалізовано. Вітрозахист на таких кліпсах. А Wireless Micro — це цілі такі кейси, які ти вдягаєш на мікрофончик, і тоді в тебе з'являється вітрозахист. Ну, в принципі, що то, що то працює, і цей кейс ще якийсь захист дає, якщо він впаде, бо він скляний сам передавач, бо D J I він пластиковий. Тому, ну, таке, нормально, нормально. Що там, що там цікаво. D J I передатчик все, ух ти ж, все одно менший. Як не крути, бачите, він менший і привертає менше уваги. Так, тепер дійшли до D J I Mini. До речі, D J I ще доволі непогано працює разом з камерами D J I без всяких е, оцих адаптерів. Ти просто їх підключаєш по Bluetooth до камери, і воно працює. Е, так само, що Rode, що D J I можна підключити до вашого iPhone по Bluetooth, але, наскільки я знаю, е, стандартна камера не буде писати вам звук з Bluetooth з цих мікрофонів, тому от в цьому також є нюанс. Якщо хочете писати на стандартну камеру, вам треба обов'язково оцей передатчик. Що скажу, тримати в руці цю штуку напряжно, боїшся зламати. У мене м, був час, коли ми знімали на ці мікрофони, я кожен раз боявся зламати, все ж таки один раз е, зламав, ну, не так я, як разом, хтось там щось смикнув. І це, ну, отак вийшло. По звуку судіть самі. Мені здається, що все ж таки у Rode він трошечки глибший, у D J I чомусь е, це така плоскота є, але загалом що та, що та версія, а враховуючи те, що оцей D J I, який в мене, він має комплектацію з одного мікрофона цього ресивера, то і він коштує три з чимось тисячі гривень, то, ну, пропозиція просто супер. Раніше щось взяти менше десяти було просто неможливо. Отже, давайте підсумуємо. Насправді, ну, неможливо сказати, що набагато краще, що набагато гірше. Я як адепт Rode, тому що це австралійці, які все життя мають справу зі звуком, звісно, вибираю Rode і, скоріш за все, я цей собі цю міні-версію для неактивних зйомок залишу, тому що дуже зручно. Е, тому для мене Rode на першому місці. Але D J I він не відстав десь далеко. У нього приємний дизайн, все ж таки самі мікрофони менші. Та у них е, є більше всяких фішок. В тому самому найдешевшому комплекті, от ви зараз на Hotline бачите його вартість, з одним мікрофоном ти отримуєш якісний звук за дуже мало грошей. У Rode такої можливості немає, це все одно плюс-мінус вісім тисяч гривень і погнали. Але якщо ти береш розширену версію, то в тебе кейс більше. В кишеню ти його не кинеш. Так, мікрофончики самі менші, Але кейс більше. Як так? Незрозуміло. І ще великий недолік, в принципі, всіх компактних мікрофонів, коли ти вдягаєш вітрозахист, та от сюди ти вже не зможеш закрити кейс. Все одно треба носити окремо. Це що до D J I відноситься, що відноситься до Rode. А по звуку вже самі робіть висновки, яка версія краще для вас. І е, на фінал зазначу, що D J I і Rode — це такі, знаєте, амбасадори компактного звуку для зйомки м, відео на смартфон чи на камеру. Але якщо зайти на Hotline ua і подивитися, там є і Saramonic, та, там є і інші бренди, той самий J B L, можна познаходити мікрофони і за більшу вартість, і за меншу, і за ту, яку вам треба. Тому заходьте на Hotline, вибирайте якісний звук, і все у вас буде добре. А я все ж таки вирішив, що ці Rode собі треба залишати, тому що вони мені дуже подобаються. Все. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!